Привіт, котики. А що б він вам сказав? Ну, якщо б ви поруч були. Повертайся. Угу. Не закінчуй те, що між нами. Давай все перерішаємо. Давай все відновимо. Давай почнемо все спочатку. Давай почнемо спілкуватися. Зніми мене з блокіровки. Давай будемо більш відкритіше і вискажемо одне одному достатньо те, що ми там собі планували, думали. Давай нарушимо цю мовчанку, надай мені останній шанс. Боже, такий балакучий, не йди від мене. От <laughs> все, що він хотів вам сказати. Приймайте.